Та Марічка така вискочка, вічно вона мусить бути в центрі уваги, бачите лі. Ведь така звізда аж бісить. Зрозумій, в інших нас зазвичай дратує той тип поведінки, який ми по тих чи інших причинах заборонили проявляти самим собі. Саме тому воно нас так дратує, бо хтось інший так легко використовує ту частинку мене, яку я з таким болем від себе відірвав. Мене дратують вискочки, бо в глибині душі я сама найяскравіша зірка, яка взагалі має бути в центрі цілої галактики. Але я не можу собі цього дозволити, бо я відірвала, ампутувала цю частинку себе. Ну, бо дівчинка ж має бути скромною. Тому кожен раз, бачачи своє відірване в комусь, мене цей хтось починає страшно бісити. А лиш ти приймеш ту відірвану частинку назад до себе, лиш дозволиш собі ту поведінку, яка тебе так бісить в інших, то гляди, одразу знайдеш свій мир і внутрішній спокій. Ну добре, ну якщо мене в людях нервує лицемірство і нечесність, то що означає, що я хочу бути лицемірна і нечесна? Е, ну тут би я розділив на дві емоції. На те, що мене дратує, бісить, і на те, що мене нервує в інших людях. Нервує – це відмова від того, чого ти не хочеш прийняти ззовні. А дратує – це відмова від того, чого ти не хочеш прийняти в собі. А, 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 а як тоді відрізнити в собі ті дві емоції? От те, що тебе конкретно дратує, бісить, тебе це страшенно зациклює, страшенно зачіпає в інших. А те, що тебе нервує, воно не зациклює і не зачіпає, бо ти вище цього. Розумієш, дратує, бісить. Це відчуття таке їдке, противне, воно схоже на заздрість, воно саморуйнівне. Бо бісячись, ти просто наповнюєшся ненавистю, яка лише роз'їдає тебе самого зсередини, не даючи цьому жодного конструктивного творчого виходу назовні. А нервує – це емоція більш благородна. Вона схожа на відразу до гнилого. І ця емоція навпаки не дає тобі самому падати в те, що тебе нервує в інших. Вона виникає внаслідок конфлікту твоїх власних цінностей з тим, що ти вважаєш шкідливим, чужорідним для твоєї системи координат. Коли тебе щось нервує, то ти не хочеш допустити цього в собі. А коли тебе щось бісить, то ти не хочеш допустити цього в інших. Розумієш, коли тебе щось бісить, ти завжди дивишся на це знизу вверх, як на те, що тобі недоступне, як і, як і в заздрості. А коли тебе щось нервує, то ти навпаки дивишся на це згори вниз, як на те, над чим ти вже виріс, піднявся. Коли тебе щось нервує, то це наповнює тебе не роз'їдаючою ненавистю, як в пустому дратуванні, а люттю, яка стає вогнем дії, направленої на боротьбу проти того, що тобі не до вподоби, щоб не допустити цього найперше в самому собі, а не в комусь іншому.
До прикладу, тебе дратує дівчина, яка поводиться так визиваюче, привертає увагу до себе, може так легко дозволити собі викласти якесь, не знаю, оголене фото. В будь-якій компанії може дозволити собі просто залізти в центр уваги. І це так бісить. Як можна бути взагалі такою визиваючою і легковажною? Але коли ти задаєшся запитанням, а чому взагалі мене це так зачіпає, що аж бісить, що я не можу пройти просто повз? Можливо, це тому, що по природі я сама маю бути в центрі уваги і маю сама могти дозволити собі робити те, що захочу, хоч би як це не виглядало в очах інших. А тоді ти, застосовуючи свою силу, починаєш діяти, змінюючи своє відношення до цього, а відповідно і саму себе. І як наслідок ти виростаєш з того стану, який був раніше. І тоді вже ти сама починаєш бісити інших своєю яскравістю і тим, що ти собі можеш дозволити робити те, що ти хочеш. Але тоді вже ти будеш дивитись на них зверху вниз, в точку, від якої ти відмовилась, в точку, від якої ти виросла. І ти побачиш їхнє абсолютне небажання виходити з того стану, з якого ти вийшла. А лише постійне оправдання, пошук винних, плювання жовчу і осуд тих, ким вони самі хочуть бути. І тоді ти до них можеш почати відчувати таке відчуття відрази, відчуття активного відчуження від того, чого ти вже позбулась і ні за що не хочеш опуститись назад в той самий стан. Тоді ця їхня слабкість, небажання подивитись собі в очі чи щось взагалі в собі змінювати, тебе може почати в них саме нервувати. І ти будеш казати, блін, як мене нервує в людях оце, коли вони тільки жаліються, нічого не роблять, застрягли в якійсь одній точці і не хочуть з неї виходити. Але в цій ситуації ти вже дивишся зверху вниз на це, як на те, від чого ти відійшла, а не як на те, до чого ти не можеш достати.